21 серпня, Київ. Звичайний літній день, який для нас став особливим. До Дня Незалежності України ми відкрили експозицію «Намалюй мені вірш Ліни Костенко» у просторі мультифункціонального центру Печерської райдержадміністрації. Ми не робили гучних анонсів, а з міркувань безпеки цього разу відкриття залишалося камерним, адже це державна установа. Але навіть без афіш люди прийшли. І це було, мабуть, найкращим доказом того, що мистецтво має власний магніт, воно саме знаходить шлях до серця. Відкриття розпочала пані Діана Маринич, завідувачка відділу культури Печерської райдержадміністрації. Її слова про діалог поезії і образотворчого мистецтва прозвучали як ключ до простору, який ми разом створювали. Далі особливий момент. На нашій умовній сцені художники нашої арт-спільноти – військовий іконописець Василь Кривенко та Олена Голембовська. Їхні виступи були не промовами, а сповідями про мистецтво, яке народжується не лише з фарб і полотна, а й з поезії Ліни Костенко. Я теж мала честь звернутися до гостей і поділилася тим, що для мене ця виставка не лише про поезію і живопис. Це про світло, яке ми здатні творити навіть у часи, коли навколо темрява. Атмосферу вечора завершила музика. Спів пані Юлії, відомої під псевдо Бендерівна, став особливим дарунком. Пісні злилися з картинами, а зал на мить став єдиним диханням. Картини, розташовані на мольбертах і колонах, ожили серед розмов, посмішок і камерних фото. Вони наче чекали цього простору і саме цієї миті. Виставка триває з 19 по 31 серпня. Печерська райдержадміністрація в Києві. Вхід вільний. Дякую кожному, хто був із нами цього дня. Приходьте і ви, щоб побачити, як слово Ліни Костенко перетворюється на фарби і як мистецтво говорить напряму до серця.